Надаємо слово Чортківському міському голові Ігорю Михайловичу. Будь ласка.
Сьогодні ми зібралися у Чортківській гімназії імені Маркіяна Шашкевича з нагоди відкриття меморіальної дошки знаменитому відомому письменнику, гумористу та сатирику Анатолію Панасовичу Гарматюку. Anatoliy Панасович Гарматюк – земляк, виходець з нашого міста, колишній учень нашої школи, гімназії. Як вже говорилося, перший учень, який закінчив нашу школу з, черво... з золотою медаллю. За нього, як за особистість і за його життєпис, я не буду говорити багато, тому що це справа фахівців, дослідників. А я скажу лише одне, що це людина, яка відноситься до особистостей, яка прославила наше місто, наш край і нашу державу Україну. Хочеться сказати, що ми пишаємося тим, коли з наших терен, з нашого краю виходять зірки театру і сцени, художнього слова і публіцистики, релігії та політики, правознавства. Я вважаю, що ми повинні підтримувати нашу талановиту молодь на стежині до висот. Хочу також привітати гостей, які є, Ніну Михайлівну, і які приїхали з вами, Ніна Михайлівна. Хочу сказати, хочу з нагоди запросити вас, через тиждень у нас теж буде відкриття меморіальної дошки Євгену Петрушевичу. Дошка буде встановлюватися в приміщеннях міської ради. І подякувати вам, організаторам, адміністрації, за проведення цього заходу і побажати вам всього найкращого. Слава Україні!